Росія, Азербайджан. Напруга на Південному Кавказі зростає, а риторика загострюється. Поки Кремль полює на азербайджанську діаспору і розповідає про дружбу між країнами, Баку у відповідь робить прямий хід. Демонстративно затримує громадян РФ і кладе їх обличчям до асфальту. Що спричинило нову хвилю кризи? Чому Росія нервує? Як втрачає вплив на Південному Кавказі і що це означає для України? Говоримо про те, що на часі. Я Іван Яблонський. Давайте розбиратися. Азербайджан висловив рішучий протест Росії. До Міністерства закордонних справ у Баку викликали російського посла. Михайлу Євдокимову вручили ноту через загибель двох азербайджанців під час рейду силовиків у Єкатеринбурзі, який відбувся 27 червня. Але окрім покарання винних, Баку офіційно вимагає від Москви об'єктивного розслідування авіакатастрофи поблизу Актау, яка сталася торік у грудні, та виплати компенсацій постраждалим і родинам загиблих. А Кремль свідомо мовчить. Градус нового загострення відносин між Росією та Азербайджаном нині вищий, ніж після прецеденту із літаком азербайджанських авіаліній, збитим російськими військовими. На Росії навіть заговорили про силовий сценарій проти Баку. Звісно, Кремль напряму це не каже, хоча від Дмитра Медведєва можна було такого чекати. Заяви про кубло неонацистів, превентивний удар і чергового молодшого брата, який зірвався ціпка, озвучують путінські пропагандисти. Дивно, що у переліку немає фраз про Баку за 3 дні, але зет-блогери, ймовірно, і до цього дійдуть. Вбивства та катування – причина нової кризи між Баку та Москвою. Почалась вона минулої п'ятниці із масового затримання в Єкатеринбурзі більше півсотні вихідців із Азербайджану, нібито через нерозкриту з 2001 року кримінальну справу про вбивство бізнесмена Юніса Пашаєва. Цей інцидент стався біля кафе «Каспій», власниками якого є брати Гусейн та Зіядін Сафарови. І вони ж головні підозрювані у справі. Після затримання російськими силовиками обидва померли. За версією російського слідчого комітету, один із Сафарових помер від серцевої недостатності. Причину смерті другого з'ясовують. Та в Генпрокуратурі Азербайджану проводять власне розслідування. Там вважають, що чоловіків навмисно забили до смерті. І це показав розтин. За висновками судмедекспертів, у загиблих множинні переломи, гематоми, крововиливи. Не схоже на серцеву недостатність. Послухаймо, що каже Генпрокуратура
Nəqliyyat vasitəsində qeydə
Забезпечення прав людини є найвищою метою держави, і прокуратура Азербайджану вірна цьому. Ми вважаємо своїм обов'язком розслідувати цю кримінальну справу.
Rusiya Federasiyasında müvafiq ekspertizalar.
Такі обставини затримання вихідців із Азербайджану стали справжнім шоком для Баку. І цього Москві не подарували, скасувавши для початку усі культурні заходи, організовані росіянами. Від гастролей російського балету до концертів Басти, Агутіна, Варум і Безрукова. Культура Азербайджану без цих гастролей не збідніє. Це позиція Баку. Вишенькою на торті став обшук в російському агентстві «Спутник Азербайджан». Це частина федерального російського медіахолдингу «Росія сьогодні». Азербайджанські силовики затримали 7 людей. Їх підозрюють у шахрайстві, нелегальному підприємництві та легалізації незаконно придбаного майна. Двоє із них – російські кроти, ФСБвці під прикриттям. Це шеф-редактор Євген Білоусов та виконавчий директор Ігор Картавих. Їх кинули за грати на 4 місяці. Агенція втратила акредитацію на мовлення в Азербайджані ще в лютому 2025-го. А що ж Москва, яка називала Азербайджан стратегічним партнером? Там викликали на килим посла, а прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що ці затримання не відповідають духу двосторонніх відносин країн. Своє обурення висловила і речниця російського МЗС Марія Захарова в стилі «Америка виновата». Заявила, що клин між двома дружніми країнами вбивають навмисне.
Немало тих, хто хоче на цьому просто нагріти руки, нехай тільки не обпечеться. Тому що для нас, я думаю, що для двох народів справді відносини дружби надзвичайно важливі. І ті, хто хоче їх зіпсувати, мають добре подумати, що вони роблять. Марія Захарова, речниця російського МЗС.
А далі пішов ефект доміно. В Азербайджані взяли під варту 8 росіян за підозрою у контрабанді наркотиків та кібершахрайстві. І це було показово. Усіх вивели, вишукували, а потім ще й обличчям до асфальту поклали. Росія, звісно, відповіла у стилі «ай-яй-яй». У Єкатеринбурзі затримали голову азербайджанської діаспори, начебто задля допиту. Потім його звільнили у статусі свідка. І майже в той самий час на Уралі арештували одного з топ-менеджерів групи «Лукойл», а у Воронежі доправили на слідчі заходи іншого уродженця Азербайджану і теж ключову фігуру діаспори. І це не фінал. Азербайджанські ЗМІ розцінили смерть братів Сафарових як убивство на етнічному ґрунті. На державному телебаченні показали затриманих росіян, які плазували у дворі в'язниці. Експерти жорстко оцінили дії РФ і доповнили цю картину аргументами про російську агресію та воєнні злочини. На початку року, нагадаю, у Баку закрили російський дім. В Азербайджані розуміли, що РФ не збирається втрачати свій контроль і продовжує гібридну війну в інформаційному полі країни.
Кремль це робить для виправдання політики РФ за принципом «розділяй і володарюй». З останніх прецедентів – масштабна інформаційна атака. Азербайджанська комісія з протидії зовнішньому втручанню та гібридним загрозам заявила про скоординовану дезінформаційну кампанію. Цього разу майже тисячі акаунтів у соціальних мережах активно штампували фейки, маніпулювали та поширювали провокативні заяви задля розпалювання ворожнечі між Баку і Тегераном. Відносини між Азербайджаном та РФ не з простих. Пам'ятаєте, як росіяни збили пасажирський літак азербайджанських авіаліній «Азал»? Авіасудно летіло із Баку до Грозного. Тоді загинуло майже 40 людей. Росія намагалася приховати все, відмовившись допомогти екіпажу та звинувачуючи інших. Президент Азербайджану Ільхам Алієв публічно звинуватив Москву в атаці. Згодом Путін вибачився за цей інцидент, але розслідування катастрофи й досі триває. Одночасно в трьох країнах, зокрема і на території Казахстану, де впав літак. Призначено близько 100 експертиз. Нещодавно азербайджанські ЗМІ опублікували пояснювальну записку капітана ППО. У документі стверджується, що російські військові відкрили вогонь по пасажирському літаку за наказом, отриманим по телефону. У соцмережі оприлюднили навіть аудіозапис. Давайте послухаємо.
Азимут 338, дальность 7000, курсом на 230. Огонь! Огонь, говорю! Пропущено, повторно! Еще раз огонь! Есть огонь!
До речі, досі Азербайджан передавав Україні лише гуманітарну допомогу і відмовляв у запитах на зброю, але проукраїнська риторика значно зросла і на експертному рівні, і в місцевих медіа. А це чіткий сигнал: про Україну згадують як про жертву агресії, а про Кремль як агресора. Чому конфлікт знову розгорівся? Є версія, що Кремль хотів навмисне спровокувати Баку, який позбавляється російського впливу. Азербайджан потрібен РФ, бо вона під санкціями, а через Азербайджан йде транзит російського газу в Іран. Так само важливий для Москви міжнародно-транспортний коридор «Північ-Південь», який теж йде через Азербайджан. Є ще один фактор. Росія кілька років тому була головним арбітром у конфлікті між Азербайджаном і Вірменією, але втратила цей статус. Відтак нервує. Крім того, Азербайджан самотужки закрив питання Карабаху і здобув потужного партнера Туреччину. Інші пострадянські країни теж вистрибують з-під токсичного впливу Москви. Казахстан, Узбекистан, приміром, зближуються з Китаєм. Молдова тримається європейського курсу. Вірменія готується до миру з Азербайджаном і теж без Кремля. Путін боїться втратити контроль над Південним Кавказом і при цьому не може діяти силою. Звідси спроби тиснути на Баку через діаспору і інші гібридні впливи.
А ще Росія робить спроби повернути реваншистські настрої до Вірменії. У звичний спосіб – боти, ферми, пропагандистські ЗМІ. Тож у Єревані заговорили про припинення трансляції російських телеканалів. Спікер парламенту Ален Симонян переконаний, що вони поширюють проросійську пропаганду, яка може впливати на формування громадської думки в деструктивному ключі. Як сказав Симонян, російсько-вірменським відносинам шкодять, цитую, промови дегенеративних ведучих УРФ. А ще була заява про розкриття мережі, яка готувала силове захоплення влади. І серед затриманих, здогадайтесь хто? Кілька священників Вірменської апостольської церкви. Звісно, Кремль хотів, аби це сприйняли як придушення опозиції, але приблизно тоді ж у Єревані арештували проросійських бізнесменів. Та повернімося до Азербайджану. Україна на боці Баку. Президент Зеленський поговорив телефоном зі своїм колегою Ільхамом Алієвим і висловив співчуття у зв'язку з убивством на території Росії братів Сафарових. Дії країни-агресорки – це знущання, підкреслив український лідер, і додав, що життя та гідність кожної людини мають бути захищені. Послухайте.
Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі. Треба, щоб всі партнери однаково це сприймали. Сприймали як загрозу не комусь одному, а всім. Всім, хто поруч з Росією.
Що далі? Діалогу не буде. Телефонної розмови між російським диктатором та президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим найближчим часом не планується. У Кремлі кажуть, немає передумов нині для діалогу, який має бути, цитую, лише за сприятливих умов і за взаємною згодою сторін. Прес-секретар диктатора водночас заперечує будь-які погрози на адресу Азербайджану, заявляючи, що Москва не має наміру погрожувати своїм південним сусідам. Якщо Азербайджан вийде із орбіти Кремля, то постане логічне питання – хто ж втратить більше? Формально економічна залежність Баку від Москви сильніша. Однак в умовах війни, яку веде Путін проти України, кожен союзник на вагу золота. І цим користається Росія, збільшуючи поставки товарів до Азербайджану. Торік імпорт російських товарів збільшився на 14,5% до 3,6 мільярдів доларів. При цьому купувати Росія стала менше. Експорт азербайджанської продукції до РФ впав на 1,5%. Чим же торгують країни? Нафта, газ, дорогоцінні метали – це те, що постачає Москва до Азербайджану. А чим ділиться Ільхам Алієв з Путіним? Пластмасою, овочами та фруктами. Фактично, співвідношення зовнішнього товарообігу Росії та Азербайджану 1 до 15. І в разі розірвання економічних відносин Баку має швидко знайти заміну російському ринку, переорієнтуватися на ту ж Європу чи країни Перської затоки. Щоправда, із дорожчою логістикою та жорсткими вимогами до якості.
Та чи готовий Алієв підвищувати ставки? Експерти не виключають цього. І тут постане інше питання: чи готовий Путін мирно відпустити Азербайджан, чи у Кремлі вже готують грузинський чи кримський сценарій? І хто тоді стане на сторону Баку? І з високою ймовірністю це може бути Туреччина, правда, якщо дійде до військової ескалації. В Азербайджані вже заговорили про створення в країні турецької військової бази. Власне, під час Другої Карабахської війни Анкара вже допомагала Баку, зокрема, відправляла до країни свої F-16. Щодо самої кампанії проти азербайджанців, то цілком ймовірно, що Кремль розгорнув її навмисно, щоб перекинути протестні настрої в російському суспільстві з влади на мігрантів. І таким чином знайти важелі тиску на Баку та особисто Алієва, зміцнивши свої позиції і в самому Азербайджані, і на Кавказі загалом. На цьому у мене все. Ставте вподобайки цьому випуску, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».